Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev U A. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії AL-KO, а саме модель B K S тридцять вісім тридцять п'ять. Відкриємо картонну коробку, в котрій вона постачається, та подивимось, що входить в комплект постачання. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Комплект для заточування ланцюга, весь необхідний інструмент для обслуговування ланцюгової пилки, відповідно підтяжки шини, зйому кришки та іншого. Захисний кожух на шину, сама шина з ланцюгом та ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна двохтактний, довжина шини тридцять п'ять сантиметрів, потужність одна ціла та дві десятих кіловати, що прирівнюється до однієї цілої та шістдесяти п'яти сотих кінських сил. Вага інструменту п'ять цілих та дві десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з ланцюга. Він має п'ятдесят три ланки, а отже ви зможете легко підібрати йому заміну або навіть заточити цей за допомогою комплекту для заточування, що постачається разом з інструментом. Паливний бак в даній ланцюговій пильці має триста дев'яносто мілілітрів об'єму. Відповідно, дана ланцюгова пилка може працювати досить тривалий час, без перерви, за рахунок того, що її мотор досить економно використовує паливо, проте без втрати потужності. Тут же знаходиться і ручний стартер. Окрім того, з заднього боку ланцюгової пилки є клавіша швидкого зупинення ланцюгової пилки, праймер для підкачки палива в момент запуску, повітряна заслонка та безпосередньо клавіша запуску інструменту. До речі, до тої пори, поки ви не покладете руку на верхній важіль, у вас не буде можливості запустити саму ланцюгову пилку. Це перша система захисту. Окрім того, у випадку, якщо у вас ланцюгова пилка, наприклад, випадає з рук, ви можете однією рукою швидко застосувати інерційне гальмо. Відповідно, системи захисту в даній ланцюговій пильці досить добрі. Для комфортного обслуговування повітряного фільтру він у нас знаходиться в легкому доступі. Та для того, щоб відкрити його, не потрібен ніякий додатковий інструмент. Все відбувається вручну. Тобто знімаємо верхню кришку і одразу бачимо повітряний фільтр. Переднє руків'я має рельєфну поверхню, так само, як і заднє. Проте заднє в нас ребристе, а тут просто рельєфна, така наче як прогумована поверхня. Відповідно, завдяки цим двом моментам ланцюгова пилка не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. До того ж, друзі, досить легкий доступ до обслуговування шини, ланцюга та іншого. Це відбувається за допомогою викрутки. Тобто просто відкрутили дві гайки та вже маєте доступ до шини. А якщо потрібно підтягнути ланцюг, використовуємо маленьку викрутку та, відповідно, підтягуємо його.
Друзі, як висновок, маємо досить потужну ланцюгову пилку, котра здебільшого використовується в садових роботах або при заготівлі деревини, наприклад, для вашої бані. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev крапка U A. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!